Під час апаратної наради очільник управління житлово-комунального господарства відзвітував про зроблену роботу протягом минулого тижня. Окрім звичного прибирання вулиць міста, комунальники Шосткинщини займалися вивозом сміття з Лазарівського та Локотського кладовищ.
Е, Тривали роботи по порядкуванню клумб, газонів, поливу їх та обрізці гілок.
У рамках співпраці з місцевим центром зайнятості управління Ж К Г на минулому тижні найняло сто двадцять п'ять людей, які мають статус безробітного для виконання суспільно корисних робіт. Напередодні зі ста тридцятьма безробітними договори розірвали. Як зазначив міський голова, такої кількості працівників цілком вдосталь, аби налагодити своєчасне та якісне прибирання вулиць Шостки. Микола Нога поставив за приклад роботу старост, які самотужки організовують спил аварійних дерев та розчищають чагарники. А от у Шостці до міського голови лише за один ранок звернулося двоє містян, які просять спиляти в їхніх дворах дерева.
Хочу подякувати старості Дубу Івоцькому, який ефективно працює над тим, щоб допомагати людям на власному тракторі, і це похвально. Я дякую Надежді Васильівні, Каліївської староста, яка самотужки жінка організувала, випилює дерева, які висять над вулицею і таке інше. Управління житлово-комунального господарства по спилюванню дерев поки що не наладило відповідну роботу, а сто тридцять працівників. Тобто ми тут не налагодили з вами, Геннадій, відповідний контроль за роботою, і тут треба посилювати його.
У місцевому управлінні Держпродспоживслужби триває місячник боротьби зі сказом, тому посилюються заходи щодо щеплення домашніх тварин.
Прошу всіх, ну, активно громадян залучатися, допускати наших спеціалістів до щеплень. Також, ну, хочу попереджити, попередити, тому що це вже, ну, накипіло. Якщо будуть люди активно відмовлятися, то це буде приводом для застосування адмінпрактики.
Хоча спалах гострої кишкової інфекції, який нещодавно зафіксували у нашому місті, вже локалізовано і нові випадки захворювання не виявляються, міський голова продовжує тримати це питання на контролі, адже в спеку та за частих вимкнень світла ризик підхопити кишкову інфекцію зростає в рази.
Наша громада надзвичайно вразлива до таких збудників, ви ж знаєте. дев'яносто п'ять відсотків людей живе в багатоповерхових будинках, комунікують між собою дуже часто і дуже багато. Це не можна порівняти з іншими громадами, де люди розселені в приватному секторі.
І тому, не дай Бог, але ми повинні більш ефективно і більш різко працювати в цьому напрямку.
Завідувачка Шосткинським райвідділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Хаміцевич запевнила присутніх, що із закладом, який продавав неякісні суші, проведено належну роботу. Сама сушерія поки що не працює.
Спалах закінчено двадцять першого нуль шостого, весь персонал обстежено, фактор передачі виявлено і збудник виявлено. Це клебсієла, це мікроб з групи условно, умовно патогенних мікроорганізмів і порушення саме режимних моментів санітарного законодавства призвело до накопичення збудника в готовій продукції і до виникнення гострої кишкової інфекції.
А от головний лікар Ц Р Л порадував гарною новиною. Шостка у якості гуманітарної допомоги отримала вкрай необхідний санітарний автомобіль.
На минулому тижні від громадської організації «Український фокус» отримали автомобіль санітарний Рено Мастер дві тисячі тринадцятого року, але в якості гуманітарної допомоги. Дякую нашому управлінню охорони здоров'я, що посприяли. Приведемо його трошки в порядок, покажемо. Це нам хороша підмога, бо в нас залишився один тільки санітарний автомобіль.
Загалом медзаклади міста продовжують підготовку до опалювального сезону. Наразі активно завозять дрова до лікарень, які обладнані твердопаливними котлами. Дитяча лікарня поки лише готується оголошувати тендер на закупівлю твердого палива.